Доброго зимового ранку, дітки! Зараз холодно, зимно, всі живі істоти мерзнуть, ховаються в теплі нірки, пташки в гнізда або попід стріху. А як же наші малі комашки? А чому ми не бачимо ящірочку чи жабку? Чи мерзнуть риби в річках? Ось про це сьогодні і поговоримо. Комахи і плазуни, земноводні та риби. Які вони? Спочатку відгадайте загадку. У хатах прозорих всі вони живуть. Можеш ти їх бачити, та не можеш чуть. Що це? Рибки. Хто ходить, не покидаючи свого дому? Хто це? Равлик. Ні рак, ні риба, ні звір, ні птиця. Голос тоненький, ніс довгенький. Хто його вб'є, той свою кров прольє. Хто це? Комарик. Не звір, не птах, на восьми ногах. Хто це? Павук, у павука вісім ніг. Сам чорен та не ворон, є роги та не бик, шість ніг без копит. Хто це? Жук. Так, ось комахи – це одні з найбільш непомітних, але найчисленніших мешканців нашої планети. Світ комах дивовижний, їх більше мільйона видів. Наприклад, мурашки ніколи в житті не сплять. Ви це знали? А ще мурашки вважаються найсильнішою істотою в світі, бо вони піднімають важче за себе щось в кілька десятків разів. Наприклад, дивіться, ось комашки підняли великого стрибунця. Або ось ці комашки, мурахи, несуть якусь велику річ. Бачите? Вони вважаються найсильнішою істотою в світі. Або метелики. Метелики відчувають смак за допомогою своїх лапок. Так, а ще єдина комаха, яка може повертати голову, це богомол. А ще у комах немає скелету. А ще найдавнішій павутині в світі 100 мільйонів років її знайшли в каплі бурштину. А є метелик, розмах крильців якого 30 сантиметрів.
Побачили ви такого метелика? Так, можна ще багато розповідати про цих істот. А як же наші комахи зимують? Я зараз трішечки вам розповім. Наприклад, деякі забиваються в кору дерев, або в тріщинки в цій корі, або в мох, або в щілинки. Це жучки, сонечки, солдатики, різні жучки і павучки. Так от, сонечка і павуки сплять. Вони впадають в сплячку. А бджоли в вуликах? Ні, вони не впадають в сплячку, вони просто терпляче чекають весни. А мурашки зимують в своїх мурашниках. Я вам показувала мурашок. Вони в своїй хатці цій навіть не бояться зими. Як тільки потепліє, мурашки вилазять на сонечко і просто чекають весни. Метелики зимують у вигляді ось таких лялечок. І точно павучки так роблять. Вони роблять кокони і так зимують, ховаються в гніздах павучих, в коконах цих. Так. Раки, риби, жаби, змії є холоднокровними. Температура їхніх тіл залежить від температури повітря і середовища. Тому ящірки і змії, ось дивіться, які в мене є ящірки, дивіться. Ящірки і змії зимують під коренями старих дерев, під опалим листям. А ще ящірки іноді шукають щілинки в старих будівлях. Ось такі вони. А риби взимку навіть під кригою живуть своїм риб'ячим життям. А деякі впадають в сплячку. В них є такі зимувальні ями. Це великі риби ось такі. Коропи, карасі та лини. А земноводні, ось жабки, дивіться, змії деякі земноводні, занурюються в глибину, шукають таку м'якенький мул і там теж сплять. Вони зимують на самому дні водойм, а А ще жабки й земноводні всі мало їдять взимку і майже не дихають. Вони теж всі чекають весни. Діти, ви зрозуміли, який цікавий світ цих малих істот? Я потім ще буду повертатись до цієї теми і розповідати вам не тільки, як вони зимують, а й потім, як вони живуть. Так, а домашнім завданням буде вам вибрати якусь комашку вашу улюблену, намалювати її і скласти про неї невелику розповідь. Чекаю ваших робіт. До побачення!